Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 10 листопада 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, який настрій, яка енергія, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Що тут в нас? Лицар мечів. Вчора він нам заважав, сьогодні він вже в нас карта дня. На дні колоди трійка посохів. Ну, принаймні послідовно. Так, трійка посохів, і в мене є керунок. Це такий рух далі, запланований, коли я йду, роблю все за планом, рухаюсь за планом, розуміючи, куди. І лицар мечів – це взагалі це швидкість, шалена швидкість, одна з найшвидших карт в колоді. Я йду до своєї цілі, впевнено, наполегливо, можливо, комусь ще щось по дорозі довожу, переконую, розказую. От така сміливість, зосередженість на тому, куди я йду, рухаюсь. Для когось це може бути молодий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії від 20 до 40 років, який також, можливо, ну, щось, ваші плани коригує, так? Ви йому поділилися своїми планами, куди ви йдете, що ви там отримаєте, навіщо воно вам. І він може вас підтримувати, може критикувати, може разом з вами іти, допомагає вам. Кожного по-різному програється. Тобто, можливо, людиною, можливо, енергією. Знову ж таки, енергією вашою, енергією чиєюсь. Хтось вас критикує, хтось вам допомагає, дає потрібну інформацію, підтримує, надихає. Ну, або це ви, ваша енергія отакої впевненості, рішучості, наполегливості, зосередженості, концентрації на результаті, чи на дорозі, чи на справах, чи на інформації. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати.
Така енергія, вона, бачу ціль, не бачу перешкод. Тут людина взагалі, вона не задумується над критикою, чи не, ну, навіть не допускає такого варіанту, що може щось не вдатися. Тут все, я йду, я цього хочу. Ну що ж, що нам буде допомагати? Але, ага, мечова енергія, пам'ятаєте, що меч – це зброя в наших реаліях, обережно. О, ти ви подивіться, яка тут мотивація в нас. Знаєте, дуже часто от така енергія в плюсі, сварка, зрада, біль, от коли в вас не вірять, вас критикують, вас ображають, є страшенною мотивацією. От злість може бути страшенною мотивацією, сильною мотивацією. Головне її правильно розібрати, правильно скерувати. І справді мотивувати себе, а не роз'їдати себе. От в нас тут п'ятірка мечів, правильна мотивація. Або всупереч, або на зло, або ви в мене не вірите, я вам докажу, покажу, чи для себе хтось когось мотивуєте і ви самі, тому що ви, бо то п'ятірка мечів – це кризова енергія, це сварка, суперечка, от конфлікт, бо мечі – це інформація, це гострий язик, це от стрес, це агресія, ворожість, залякування, ну, в кожного щось своє. Тобто хтось вас критикує, хтось вас не вірить, хтось вас ображає. Або ви виясняли відносини, щось доводили один одному. Тобто це або невіра в вас, та куди ти, що ти можеш, хто ти такий чи така, чого ти туди йдеш, в тебе нічого не вийде, що ти собі там придумав? І, ну, хто вас критикує? Вдома, на роботі, сусіди, друзі, підставляйте. І от це ваша мотивація. Я не можу, я можу, от побачите. Або невіра в вас, і ви самі в себе не вірили, а ще тут підлили масло в вогонь, і оце вас змотивувало ризикнути, попробувати, довести собі, комусь. Що нам буде заважати?
Гострий язик. Ой, взагалі, всі мечі, три карти мечів і на дні колоди вогонь. Ой, тому дуже будьте обережні і уважні. Заважати буде, знаєте, паж мечів — це можуть бути діти і онуки, може бути ваша внутрішня дитина, яка не погоджується ось тут з тими критикою, висловлюванням, з баченням вашим чи когось. І це може бути мрійництво, така балакучість. Знаєте, от як наша внутрішня, от як дитина, ляпає щось, не думає, що, або, ну, така може ще також бути легковажність, коли, ну, тому все добре проаналізуйте. Меч, він дуже все вміє структурувати, це є ясність. І щоб оце не було потім, уважно і ретельно проаналізуйте, чи воно вам потрібно, чи воно буде вам на користь. От тут, чи ви робите це на зло або всупереч. Тому так легковажність буде заважати. Все, використайте цей меч, чіткість, ясність, структурованість, така от наполегливість, щоб воно справді було вам на користь, а не на зло комусь ви це робите. Ну що ж, звісно, ми заховаємо. Це найменша карта сьогодні, так? Паж мечів. Ні, не, ну, паж все-таки фігурна карта, а тут п'ятірка в нас є. Ну, але лицар, він старший. Ми заховали. Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, в першу чергу для нас. Без сирен, без ракет, без вогню, без влучань. І я бажаю нам, беремо найкраще, що несе оця мечова енергія. Беремо рішучість, ясність, знаєте, в першу чергу ясність свою, щоб ми розуміли, що ми хочемо, розуміли ситуацію, яка є, розуміли, куди ми рухаємося. Ну і от вже далі при потребі, що вам потрібно? Наполегливість, прямолінійність, нетерплячість, сміливість, зосередженість, гострий язик.
Красномовство, вміння переконати, вміння відстояти, відрубати. Ми це все сьогодні маємо і використовуємо все собі на благо. Я бажаю радості, я бажаю позитивних емоцій, щоб ми це робили, все, що ми робимо, ми робили з радістю, з натхненням, з задоволенням, щоб все нам приносило от радість. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Залишайте, будь ласка, коментарі, свої враження, діліться своїми бажаннями, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!